Ну що, готові навчитися рахувати на абакусі? Отож починаємо. Все по нулях і починаємо звідси. Як рахувати? Ось легкі приклади. п'ять і два буде п'ять, шість, сім. п'ять і чотири буде п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. три плюс один. Все легко і просто. Але як рахувати далі? Подивіться, рахування на абакусі щось схоже на похід до магазину. Ви йдете в магазин, у вас є гроші, ви, коли не маєте дрібних грошей, ви даєте крупні гроші, а вам дають решту. Отож, ніхто не має обрахований бути, ні продавець, ні покупець. Дивіться, ось до трьох нам потрібно додати, наприклад, одиничку ми можемо додати. А як же додати два? Отож, у нас немає тут двійок. Тут і п'ять, є один, а як два? Ми даємо те, що ми маємо. Ми даємо п'ять гривень, так? Отож, ми мали дати тільки дві гривні, отож, дві гривні ми якби залишаємо продавцю, а три ми повинні забрати решти. Отож, ми додали п'ять, а три забираємо решти. три плюс два буде п'ять. Так, до двох додати чотири. Як це? У нас є п'ять, у нас є два. чотири. Ми даємо п'ять гривень, знову ж таки, а мали дати чотири. Отож, одна гривня із п'яти є наша. Отож, ми забираємо одиничку решти. Це зрозуміло. Це теж не складно. Давайте перейдемо трішечки до складнішого. А як же рахувати, коли ми до вісім, можемо одиничку легко, а як до вісім додати два? Знову ж таки, безвихідних ситуацій не буває у математиці. Ми даємо десять гривень, а мали дати, скільки я сказала, дві. десять гривень. Ми згадуємо склад числа десять. Отож, десять – це є два і вісім. Дивіться, ми даємо десять гривень, мали дати дві гривні. Отож, вісім гривень ми забираємо собі решти. Буде десять. вісім плюс два буде десять. вісім плюс три. Отож, ми мали дати три гривні. десять – це є три і сім. Отож, ми даємо десять, а сім гривень забираємо собі решти. Буде один десяток, одна одиниця, одинадцять. Якщо б ми записали один і один, одинадцять.
Так, вісім додати чотири. Даю десять, отримую шість решти. вісім додати п'ять. Даю десять гривень, отримую п'ять. вісім додати шість. Даю десять, отримую чотири. Стоп! А як звідси взяти чотири? Значить, я забираю п'ять, а одиничку додаю. Пам'ятаєте, ніхто не має бути в магазині обрахованим. Давайте переходимо до вісім додати, скільки ми сказали? Давайте так, вісім додати сім. вісім додати, даю десять. десять це є сім і три, а три забираю. вісім додати сім буде один десяток, п'ять одиниць, п'ятнадцять. вісім додати вісім. вісім. Знову ж таки даю десять, а десять це і вісім, і два. Отож дві гривні, решти забираю. Буде шістнадцять. вісім додати дев'ять, я даю десять, а одиничку решти забираю. Ось таке нескладне додавання. Отож, пам'ятаємо правило, що потрібно знати склад числа п'ять, а також склад числа десять. Ми даємо п'ять або десять. Так само пригадаємо, що у нас було до восьми додати шість, ми даємо десять, а повинні були взяти чотири. Ми не маємо звідки взяти чотири, ми беремо п'ять, але одиничку повинні повернути.